Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. Площа шкіри людського тіла займає від півтора до двох з половиною квадратних метра. Уявіть собі, що ж відбувається, коли сімдесят відсотків всієї площі шкіри людини втрачено в результаті опіків, механічної травми або пухлинного росту. В цьому випадку на допомогу приходить метод вирощування власної шкіри тіла людини, метод експандерної дермотензії. Про нього ми сьогодні поговоримо. Під час операції використовується унікальний пристрій ендоекспандер, який складається з резинового балону та впускного клапана. Операція передбачає встановлення ендоекспандеру в зоні потенційного вирощування шкіри. Біля зони встановлення ендоекспандеру проводимо мікронадріз, через який і вводимо і встановлюємо ендоекспандер. Після того, як ендоекспандер встановлений та розправлений, починаємо зашивати шкірну рану. Через вісім днів після встановлення ендоекспандера починаємо вводити розчин через впускний клапан в порожнину експандера. Продовжуємо наповнення ендоекспандера протягом двох місяців з частотою двічі на тиждень. Приблизно через два місяці ми бачимо збільшену в розмірах та площі шкіру, яку ми можемо пересаджувати в будь-які інші ділянки людського тіла, наприклад, в область тулуба, верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, ділянку голови. Метод експандерної дермотензії дуже ефективно відображений в процесі збільшення об'єму надлишкової ваги у хворих ожирінням, коли зростає об'єм жирової тканини, а за ним зростає площа розтягнутої шкіри. Метод експандерної дермотензії має свої унікальні переваги. Шкіра, яка розтягується, абсолютно ідентична за кольором, структурою та ростом волосся. При використанні експандерної дермотензії практично відсутні спотворюючі рубці. При використанні метода експандерної дермотензії спостерігається два головних ускладнення. Перше – порушення герметичності експандера, друге – приєднання інфекції в тій кишені, де стоїть експандер. В обох цих випадках експандер треба видаляти і робити повторну спробу по його установці. Крім вирощування шкіри методом балонної пластики, існує метод лабораторного вирощування шкіри, який застосовується для закриття дефектів значно більшої площі. Про цей метод ми поговоримо в наших наступних випусках. А я бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор Валіхновський.